Вітаю вас, друзі! Черговий огляд та розпакунок ось такої валізи фірми Tasmaniian Tiger. Так, знову гумористична і не зовсім розпакунок. Пішов я до крамниці, отримав я гроші від німців. Ну, думаю, треба ж собі якусь валізку купити, бо з тим, з чим я сюди їхав, це позорисько. Ну і заходжу, кажу: "Ich möchte kaufen das Tasche". Німець скрутив таке обличчя. Ну, нижчі українці, звідки у вас гроші? Знав би він, звідки у українців гроші на такі сумки, платив би податки, мабуть, би більше, <laughs> щоб українцям вистачало на такі речі. Я кажу: "Давай". Ну і дає він мені цю валізку. І я ж одразу цепляю свої патчики, котрі в мене з Харкова зі мною приїхали. Ось. Ну, окрім цього, це я знову тут на Аліку замовляв. І його як бомбануло, цього німця, і він, щоб, так би мовити, лице крамниці не теряти, мені подарував оцей патч їхньої крамниці. Ну так, тут у нас інструкція, я її одразу зрізав. Це показую вартість. Ось, це чек, гарантія, ну все таке. Ось, ну, то не цікаво. Ну і давайте огляд. Тут це мій швейцарець. Є всього одне відділення документи, та і велике відділення. Розміри тут. Ой, тут же ж в інструкції написано було. Так, розміри 43 на 22 на 8 сантиметрів. Кордура 700 ден. Тримає 500 грам. <clears throat> Ну і Made in Vietnam. Ось. Тут у нас різні під моли, під розгрузки, тобто розвантажувальні системи. Тут у нас два ремені.
Позаду у нас ось така спинка. Ніфіга вона пот не відводить. Тут на лямках у нас теж розвантажування все є. Ось така стропа, котра регулюється. Так, не бийте мене за мою термінологію. Так, тут у нас теж під всякі штуки є лямка. Ну, звичайна, м'якенька, дуже, дуже він зручний. Така невеличка валіза. Тут на дні є отвір під, ну, щоб рідина всяка витикала. Так, лямка тут, лямка, ну, звичайно, все. Паракорд, блискавка тут старого зразку, тобто не потайна. Ось, і забрав я останню. І це ціна ще, до речі, по ангіботу. Тобто першого разу, коли я її бачив, вона коштувала <laughs> 100 євро. І це дуже боляче. За 100 євро я б її не купив. На 100 євро я тут живу місяць. А так нормально. Півмісяця поголодую, але буду ходити на шпрехкурс з нормальною валізою. І, до речі, у такому вигляді пукани у місцевих рашистів горять ще більше. Коли бачать <laughs> чувака на милиці з дорогою валізою, з українським прапором. Так що ось такі справи. Дякую, що дивились. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Ось такий ось корявий обзор та розпакування. До речі, ось тут такі ще петельки є і ось така, мабуть, під рацію. І отвір під гарнітуру, щоб вивести, теж тут є. Ось така розпакунок. Дякую, що дивились. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Вітання всім харків'янам, вітання всім моїм друзям, котрі залишились у Харкові. До речі, в мене сусід молодий загинув під Херсоном. Царство йому небесне. Так що ось такі справи. Пока-пока.